Вільного мікрофона.
Доброго ранку, друзі! Бажаємо вам вдалого початку нового дня. Ну і вже до нашої студії завітали другі гості. Отже, знайомтеся, будь ласка, отець Владислав Ігнатишин сьогодні завітав до нашої студії разом із синочком Нікодимом. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, слава Ісусу Христу, вітаю всіх.
Дякуємо, що завітали до нашої студії. Чому з синочком прийшли до нас? Ну, дякуємо, що прийшли, але, напевно, до садочку ведете малого, так?
Так, ми маємо серйозну місію. Ми зараз йдемо у садочок, ми живемо у мальовничому позамісті, а оскільки у нас немає яселек, ми ходимо у садочок у місто. І тепер ми направляємося на нашу так звану роботу нікуди.
Батько двох дітей. Як розпочинається ваш ранок? Адже, напевно, рано треба йти на роботу, а вдома все так активно, дітей збирати треба.
Ну, звісно, майже все будується на моїй особистій програмі. І якщо мені дуже ранком потрібно вийти, дуже рано, тоді я виходжу і потім десь повертаюся біля 9 години, і потім забираю Нікодимчика, йдемо в садочок, він до того часу вже поснідав. Ну і менший синочок має 3,5 місяці, звісно, до нього особлива увага, і потім велика, велика левова частка уваги потім зранку припадає на дружину.
Ага, а не ревнує Никодим поки що до свого молодшого?
Ну, трошечки є, це такий період, треба його пережити.
Трошечки є вже, так?
Ніко, напевно, часто вас запитують про те, що означає це ім'я.
Так, дійсно, ім'я досить рідкісне, але я дивуюся, тому що воно є у Святому Письмі, зокрема в Євангелії від Івана, і колись було досить поширене, означає переможець народу. Те саме, що й Николай. Ніка, Лаос, переможець народу. Нікодемос, демократія, так розуміємо, переможець народу. Так що досить рідкісне ім'я, але мій колега, священник отець Іван, говорив, що він вже похрестив в нашому кафедральному соборі наступного Нікодима, і знає, що ще один священник дав після нашого Нікодима ім'я своєму синові також Нікодим. Так що популяризуємо.
Никодим.
<laughs> Як мінімум 3 Нікодими вже є в обласному центрі Закарпаття. Ви завітали до нашої студії, щоб розповісти про молитовник «Требник». Нещодавно відбулася презентація. Що це за збірник?
Так, дійсно, я в руках маю досить непересічне видання «Молитовник» під назвою «Молитовник-требник за збереження довкілля» або «Бачити Боже творіння новими очима». По суті, це є друге видання. Перше я називаю радше спробою, яке претендувало на назву молитовника. Цей молитовник укладений двома нашими вірними, віруючими, але разом з тим і науковцями Михайлом Біланичем та Олександром Бокотеєм, поповнився ще одною такою частиною, так званими требами. Якщо би хтось запитав, що таке требник і треби, ну це від грецької евхологіон, не буду все пояснювати, але така остання етимологічна Нота – це те, що церква служить те, що потрібно, те, що треба людям. Різні освячення, різні посвячення. Посвячення води, посвячення поля, посвячення бджіл, навіть посвячення різних фруктів. І все те, що церква освячує, але найголовніше освячує людину, тобто перші сім святих тайн, які є в требнику, тому він і називається требник. І ми включили тут різні посвячення, зокрема посвячення різних стихій або молитви, коли ці стихії починають свою таку гіперреакцію і починають бурно значить, впливати, чи то вода, чи то навпаки не паде нічого з неба, і люди очікують. То ми включили із цих треб, які, по суті, зарезервовані були колись священникові, і на початку ми зробили таку ноту, що требу вислуговує священник. Але, однак, зараз вірні можуть спокійно собі перечитати ту молитву, звісно, випускаючи рубрики, які стосуються служителя.
Як виникла ідея створити такий молитовник-требник?
Ну, найперше я кажу, що ідея пішла від людей світських, не священнослужителів, але разом з тим це є науковці, які працюють у сфері екологічного збереження довкілля, фахівці, які побачили, що у цьому просторі бракує саме молитви. А друга річ, дивіться, ми йдемо по двом таким шляхам, пізнаючи природу, екологічну ситуацію. Найперше, це, я би так сказав, негативний, коли вже щось трапиться. Я тут приведу до уваги два слова, наприклад, як Фукусіма-1 і Чорнобиль. І ми вже знаємо, що щось таке трапилося, люди починають робити ревізію, де вони живуть, яка їхня роль, куди ми йдемо і як ми господарювали до цього часу. І такий негативний досвід приводить більше до такого революційного перегляду. Людина швидко починає переглядати і робити ревізію своєї діяльності. Якщо йдеться про інший, трошки важчий і довший шлях, я би казав, він еволюційний, то якраз наука, церква, а ми знаємо, що церква має поки що, і слава Богу, що таке досить великий вплив і велику довіру від народу. І що сказав священик, поки що слухають. Так от, залучаючи громадські організації, і, зокрема, церкву як авторитетну інституцію, ми пробуємо популяризувати і відкривати, в чому є роль людини у всесвіті, у світі, і знайти свою гармонійне місце для того, щоб людина як корона сотворіння, каже Святе Писання, могла допомагати цій природі зберегтися і функціонувати належно.
Що ввійшло до цього збірника? Можете про зміст розказати?
Ну, як я казав, приблизно на дві частини поділяється Це є традиційні та рідкісні молитви, які колись Михайло Біланич поскладав, до них потім додані псалми. І наступна така цікава вже нова рубрика в цьому виданні – це молитва з требника. Ось, наприклад, чин благословіння галузок у квітну неділю, чин благословіння поля на нивах, благословіння насіння навіть, бачите, благословіння зерна на свято. Ось дивіться, цього року, кажуть фахівці, що такої посухи осінньої вже не було від 1926 року, і ми ризикуємо не дозбирати врожай. І я би тут привів приклад, який трапився, наприклад, у нас в одному з великоберезнянських сіл. Люди, маючи таку пізню весінню і потім на початку літа посуху, побачили, що ризикують не дозбирати свій врожай. Дякую. І тоді люди ходили по селу і збирали на так звану соборну службу все село. І ви знаєте, що цікаво, два рази такий проливний дощ впав, він до Ужгороду не дійшов, мабуть, ми мало тут молились. І люди зібрали дуже хороший врожай картоплі і все, чого там посадили. І я би казав, сьогодні церква не те, що шукає якусь, знаєте, свою нову роль, і не те, що хоче у всі ланки десь увійти, але відтворює свою колишню роль. От зверніть увагу, перестає падати дощ. Куди йдуть люди, куди йдуть селяни, куди йдуть аграрії? Не йдуть до президента, бо не паде дощ, йдуть до священика. Отче, щось треба робити, давайте молитися, що би ми мали робити, які молитви говорити. От тому то і випускаємо такі требники для того, щоб люди, маючи худобу, маючи той господарський інтерес, це така, можливо, і досить природна релігійність.
Ви знаєте, навіть колись, допустимо, ще до християнських часів, так теж молилися там до сонця, молилися за те, щоб не було дощу, молилися за ще щось. Зараз це все в християнській релігії, тобто люди все-таки знову повертаються до потреб, але у всіх своїх потребах знову ж таки звертаються до молитви, але тепер уже до єдиного Бога.
До єдиного Бога. Так, все було монотеїзовано після того, як людство в більшості, зокрема юдаїзм, християнство і іслам прийняли єдиного Бога як Творця Всесвіту і Господаря Всесвіту. Так.
Наскільки такі молитви потрібні вірянам? Мені здається, що дуже часто люди моляться, коли в них якісь сімейні проблеми, якісь негаразди в особистому житті, а про екологію вже, напевно, дбають в останню чергу.
Ну, звісно, так будемо говорити щиро. Люди найперше звертаються по такій категорії питань, як сімейні негаразди, особисте життя. Екологія, коли вже як грім прогримить, ударить, тоді вже люди починають більше звертатися до цих проблем. Однак На меті, яку ставить сьогодні і церква, і взагалі людство, є допомогти людині віднайти себе у всесвіті, і почати відповідальне життя за створіння. Чому? Тому що якщо відкриваємо Біблію, з'являється перший чоловік, і що робить добрий Бог? Він приводить усіх звірів до Адама, і Адам їх називає по імені. Іншими словами, Адам дає ім'я, дає характеристику, і тим самим він стає ніби таким господарем, управлінцем у тому раї разом з тими звірями. На жаль, сьогодні цей контакт досить розірваний. Ми, люди з людьми, не можемо знайти часто спільну мову і належних відносин, не говорячи вже про звірів.
Спільної мови.
І тут, якщо дозволите, я би привів такі приклади. Зокрема, в католицькій церкві є така постать, як святий Франциск Асизький, який до такої степені увійшов у гармонію, що починає проповідати птицям, птиці слухають його. Інша річ, у Губбіо, це таке село в Італії, з'являється вовк, і той сіроманець не дає спокою людям. Люди на ніч вже темніється, дні стають коротші, закриваються, той вовк краде, забирає овець, люди в жаху. І тоді приходить святий Франциск Асизький, вже на той час досить знана постать, і каже: нічого, чекає на початку села, тут вночі бачить, іде вовк, і святий Франциск на нього дивиться і каже: ти, брате вовче, злодій і вбивця, ти посіяв страх у цих людях. І від цього часу більше таке не будеш робити. Приводить вовка до громади, до села. Люди починають кормити того вовка, і той вовк, як звичайний пес, проживає біля того села і звільняє таким чином святий від страху. Якщо говорити, наприклад, у православній церкві є така промовляюча фігура, як святий Серафим Саровський. На іконах ви могли побачити його з медведем. Так? Це знову ж таки свідчення, коли людина, доростаючи у своїй святості, своїй досконалості, починає не лише гармонізувати навколо світ людей, але і також світ живої і неживої природи. Ну і не знаємо, скільки маємо, не знаю, скільки маємо ще ефірного часу.
Ще маємо час.
Маємо, ось, наприклад, якщо я вам скажу Герасим, що вам приходить до думки?
Маємо час.
Герасим.
Муму.
Муму. Ну, всім приходить Муму. Я не знаю, чим надихнувся Тургенєв, коли писав про Герасима.
Але ви продовжите розповідь про це після телефонного дзвінка. Доброго ранку. Представтеся, будь ласка, ваше запитання або ж коментар.
Слава Ісусу Христу!
Навіки Богу святому, слухаю.
Це Оксана із Ужгорода. Отче Владиславу, велике спасибі вам за ваші проповіді. І я думаю, що ще студенти, молодь, які не пішли на заняття, всі послухають вашу проповідь цю. І тому що книгу про молитвенник ми читали в газетах. Але коли ви зараз отак на телебаченні розказали, гарно розказуєте далі про цей молитвенник, я думаю, що кожен, хто навіть і не читає такі книги, але він захоче купити собі, почитати і взяти все-все те, що там дуже гарного вам. Велике вам спасибі і вам Божої благодаті, здоров'я міцного, щоб нам на радість.
Можливо, якесь, пані Оксана, можливо, ви якесь питання хочете поставити? Дякую вам.
Дякуємо вам за телефонний дзвінок. На жаль, вже немає телеглядачки на зв'язку.
Дякуємо. Ну,
Телефонуйте далі 61 61 91. Ми у прямому ефірі.
Я щиро вдячний, стільки скажу, що молитвенник можна... Дивіться, ми сьогодні живемо в світі досить гарної комунікації посередництвом інтернету. Знайдіть у Facebook, у мережі Facebook або в контактах цих двох панів, Михайла Біланича і Олександра Бокотея, або взагалі, я думаю, на біологічному факультеті чи у кафедральному соборі греко-католицькому вам підкажуть, де можна придбати цей молитовник. Я навіть так думаю, що він буде або за якусь символічну ціну, або якщо ви скажете, що ви дійсно будете ним користуватись, вам його так дадуть, тому що сам молитовник вийшов за спонсорські гроші, за підтримку Європейського Союзу. Там вже скоріше розбудились і пробують співпрацювати з церквою. Якщо повернемось до нашого Герасима, так от не знаю, чим надихнувся Тургенєв, коли писав про Муму і того кремезного Герасима, який прив'язаний до милої собачки, взагалі, або до милого песика. І в V столітті знаходимо одного святця, який живе в пустелі палестинській і біля Йордану зустрічає пораненого лева. Цього зраненого лева, він дивиться, що в нього в лапі є колючка, шип, він його виймає, лікує того лева, і той лев приходить і вже живе при обителі, де живе святий преподобний Герасим. Крім того, там є осел. З часом той осел виконує певні функції, там возить воду. Одного разу господарі монастиря, браття бачать, що немає осла. І так подумали, що цей лев зжер по своїм потребам, проголодав від цього, зголоднів від цього
Осла.
Значить, осла зжер, так скажемо, так? І що трапляється? Святий Герасим каже: раз ти поїв осла, віслюка, будеш виконувати функції віслюка. І ту воду, яку колись осел возив, починає возити цей лев. Що трапилося? Насправді ж цей мирний уже на той час лев віслюка домашнього не чіпав, але йшов караван і цього віслюка забрав, тому що віслюк зайшов досить далеко. Приблизно через 2-3 роки проходить назад той караван і побачив лев знайомого віслюка йде і притягує з цілим караваном того віслюка до обителі монашої. І таким чином реабілітується і показує, що це не я з'їв. Ось така історія. І тепер, якщо ви знову ж в інтернеті хочете знайти святого Герасима, знайдете ікону, поруч святого буде зображений лев, який подає свою лапу або просто лежить мирно біля цього Герасима. Так що, бачите, інколи і відомі митці, відомі майстри слова надихаються життям святих, які знайшли себе у фауні і флорі як справжні люди з великої букви.
Пане Владиславе, ми буквально на хвилинку перервемо нашу розмову для того, щоб послухати відповіді на експрес-опитування. Ми запитували в ужгородців, що вони особисто роблять для збереження чистоти довкілля. Давайте послухаємо і відразу повернемося до спілкування з нашими великими і маленькими гостями.
Я навіть якщо бачу якісь пляшки або пачки з-під сигарет, я збираю і кидаю в смітник, або я не можу пройти, коли дитина кине якийсь фантик. Я обов'язково підійду до цієї дитини, мене це дратує, якщо чесно.
Мусор выбрасываю в урну.
Своє сміття ношу з собою.
Во всяком случае, ну, мусор собираем отдельно, бумагу, ну, такие пищевые отходы. Но стараемся не мусорить, всегда выбросить в урну.
Я колись працював в екології довго і дуже багато посадив дерев, багато роботи провів організаційної, різноманітної. А зараз що роблю? Ну, насамперед дбаю, щоб вдома був порядок, як і кожен громадянин.
Ну, в цьому плані, принаймні, я не смічу. Стараюся викидувати сміття в урну, з машини не викидаю.
По-перше, мусор, вивозка мусора. Це перше. Друге, не ламати, не наносити вред природі, що і в домі, і дитину стараюся цьому вчити.
Ось так відповідали ужгородці на поставлене запитання. В основному це було, в них відповіді були схожі, просто вони не викидають сміття і так далі. Тобто вони не шкодять, і це вже вважають допомогою. От чи хочеться поставити вам таке запитання? От не шкодити, це вже можна допомагати таким самим способом?
Ну, звісно, що можна вже так допомагати, але я надіюся, що ми десь доростемо в нашій свідомості, екологічній свідомості до того, що людина, якщо вчинить якийсь такий нехороший, як ви і чули в експрес-опитуванні, вчинок, що викине сміття десь в неналежному місці і, прийдучи на сповідь, скаже: я зробив таке і таке. Я думаю, що в цьому буде велика заслуга церкви і всіх тих, які розбуджують цю свідомість. Ну, а взагалі, якщо говорити за сміття, я би хотів на завершення стільки сказати. Найперше, треба звільнитися від ідеологічного сміття, коли людина десь у своїх цінностях ставить дещо вище за такий великий дар, як природу, за такий великий дар, як родину. Наприклад, пам'ятаємо горе, яке сталося в Чорнобилі, люди дізналися лише через декілька днів, тому що не треба було спортити парад, так? І таким чином бачимо, що ідеологічне сміття, і багато людей, які там працювали, інколи не знали, з чим працюють. І таким чином ми маємо багато чорнобильців, які вже до цього часу не дійшли, і ми лише молимось реквієм за них. А потім, коли людина доростає вже у своїй ідеї і звільняється від цього бруду і сміття ідеологічного, духовного, починає вже дивитися і потроху підбирати і покращувати цю ситуацію, очищаючися від механічного, хімічного та іншого сміття.
Ми бачимо, що Нікодимчик вже ваш, напевно, хоче дуже до садочка.
Лизак доїв, лизак доїв, все.
<laughs> Будемо вам дякувати за ранкову розмову і ваші ранкові побажання усім телеглядачам, котрі цього ранку прокидаються разом із програмою «Ранок на Тисі».
Ну, хотів би попросити благословіння всіх у Господня для всіх на цей день. Хотів би заохотити всіх оберігати довкілля. Це є наш будинок, здається, це є основна ваша тема сьогоднішня. Знайти себе в цьому будинку, і нехай добрий Господь допоможе нам віднайти ту первинну гармонію, в якій жив колись наш праотець Адам, а ми його діти у сучасності. І давайте заради них, заради наших дітей передамо той красивий всесвіт, який ми отримали, щоб і вони порадувалися в ньому. Ти щось хочеш сказати, Нікодимчику? Кажи амінь. Амінь.
<laughs> Дитина ще не прокинулася.
Добре.
Дякуємо вам.
Отець Владислав Ігнатишин сьогодні був у студії програми «Ранок на Тисі». Говорили ми про екомолитовник. Не забувайте, шановні, що ранок на Тисі триває, тож не перемикайте.